Особисто мене компанія Hotwav постійно дивують своїми новинками, тому що смартфони реально в якості та рівні підростають в них. І сьогодні в нас на огляді новинка, яка називається Hotwav T сім. Доступний смартфон в класному пакуванні з хорошим комплектом і непоганими характеристиками. Що ми маємо? На коробці тут одразу пишеться чотири гігабайти в нас оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт це флеш-накопичувач, процесор тут MediaTek вісімдесят сім вісімдесят вісім, частоту ми потім подивимось, фронтальна камера вісім мегапікселів, задня камера двадцять один, все це треба тестити, відповідно, як воно на практиці. Дисплей тут шість і п'ять дюймів, ейч ді плюс, батарея хороша, шість тисяч двісті вісімдесят міліампер і Android тринадцять нуль. Давайте розпакуємо саму коробку і поглянемо на смартфон. Відповідно, він буквально нещодавно тільки вийшов, дуже прикольна коробка, до речі. І зараз перше враження і перший тест. В комплекті одразу є скло, це по стандарту, у даних девайсів постійно вони кладуть, ніколи не жаліють. Так, смартфон цей захищений, ось так він виглядає. Давайте зразу в деталях вам його покажу. Дуже стильовий, під карбон зроблено. Прикольний телефон. Однозначно, це така річ нішова для любителів, хто, відповідно, розглядає захищений смартфон або такий брутальний телефон. Відповідно, такі варіанти буде обирати. Це е, специфічний товар, але він класний. По якості виконання мені подобається. От реально круто він виглядає, досить футуристично, плюс модуль таких камер. Тут дві камери, ну це такий дизайнерський хід, але виглядає дуже круто. Логотип металевий Hotwav, бічні вставки з металу, плюс є такі прям шурупи видно. Давайте плівочку знімлю, подивимося на сам екранчик. Ось так виглядає екран, прям чорний-чорний. Зверху камера, крапелька у вигляді виріз. З нижньої частини заглушка. Тут у нас підключення ю ес бі Type-C, значить, тримається дуже добре. Є для шнурка динамік, так, качельки гучності. Тут в нас збоку є сім-карта або флешка, так я розумію, все правильно. Ну і зверху три п'ять роз'єму немає. Ну і це кнопка включення. Давайте поки що смартфон покладу, подивимося, що далі тут в комплекті. Значить, в комплекті кабель ю ес бі A Type-C, резиновий, блок живлення, так, білого кольору. Значить, тут у нас десять ватт на блоці пожаліли, могли кинути хоча б п'ятнадцять або двадцять ватний, але блоки в них непогані, мені подобаються. Стандартні блоки, тобто як вони в роботі, не сильно гріються і не пищать. Так, це у нас відповідно скріпка.
Це серветки для поклейки скла і інструкція. Посилання на дану модельку я вам залишу в описі, ви можете перейти, ознайомитись з параметрами, ну і відповідно придбати. Скло, до речі, значить, у нас ну, таке звичайне просте скло, але дуже файно, що є в комплекті, зразу наклеїти можна. І так, перший запуск смартфону, затискаємо кнопку, заодно зацінимо, наскільки швидко він включиться. Загорівся логотип Hotwav, Android логотипчик. Відповідно, зразу по екрану бачу, є нижнє підборіддя, зверху рамка теж досить велика, по боках рамки менші. Ну, але це не той телефон, де, відповідно, звертається увага на рамку. Це смартфон з хорошою батареєю, в першу чергу, з хорошим захистом по волозі, по, відповідно, падінню, по пи-, по пилюці, так? Тобто такі в агресивні умови, скажімо. Значить, нас вітає вже налаштування. Зараз я швиденько налаштую і ми продовжимо. Ось буквально тільки запустився смартфон, я його під'єднав до інтернету, буквально п'ять хвилин і він готовий до роботи. Показую, як він працює. Давайте подивимось. Прямо із коробки. Тобто, наскільки адекватно. От трошки підвисання було, відкрили меню. Трохи йому треба подумати, там ще завантаження якесь йшло. От зараз повністю налаштовано, він сповіщення прислав, прям іконок. Ось налаштування відкрилося. Так можна прогорнути, вийти. Наприклад, дзвонилку відкрити, камеру. От. Давайте одразу подивимося, що тут по фоці. Сфоткаємо, наприклад, ось таким чином. Раз, сфокусувалось воно. Зразу демонструю вам по якості. Ну, така непогана камера, до речі, сфокусувався він гарно на клавіатурі, хороша якість. Ну, відповідно, це телефон. Я завжди, коли роблю огляди на захищені смартфони, говорю, що це телефон, який орієнтований більше на, знову ж таки, ті фішки, які його позиціонують. Так, я щось не розумію, як цей жест працює, як виходити назад. Ага, якось незвично для мене. Е, так, значить, що ми тут маємо? Значить, переходимо на налаштування знов. Е, так, акумулятор. Акумулятор дев'яносто п'ять відсотків заряджений з коробки прямо, пам'ять сто п'ятнадцять гігабайт вільно, десять забито. Значить, по екрану ми переходимо в екран, адаптивна яскравість є, рівень яскравості зараз стоїть на вісімдесят, можна на сто викрутити. По яскравості, ну, такий середній смартфон, в принципі, ну, достатньо, але на сонці може бути маловато. Значить, підняття, щоб активувати, є режим. Ну, тут, відповідно, шістдесят герц. шістдесят герц. Значить, переходимо ми в налаштування, нас цікавить про телефон. Значить, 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 де тут всі параметри? Ага, от воно тут вказано.
Значить, а, тут не показують цій оболонці, що саме цікаво. Значить, Memory Expansion. Є віртуальна пам'ять, до речі, так, можна встановити додатково чотири гігабайти. Процесор, частоту тут не показала в меню, в основному зазвичай показує. Ну, в цьому, в цій, в цьому варіанті оболочки немає. Ну, оболонка тут стандартна для Hotwav. Мене, мені вона, відверто кажучи, не дуже подобається. Ну, я звик ще більше до iOS, але в цілому, ну, виглядає непогано. От, наприклад, шторку зараз відкрию. Як ці всі програми, меню. Ось так це виглядає. Кути огляду даного смартфону теж непогані, в принципі, достатньо, щоб картинку гарно считати. По швидкості, ну так, на середньому рівні. Це, відповідно, смартфон не є для ігор, для там якихось швидких задач. Це такий смартфон для повсякденного використання, дзвонити, якусь фотографію зробити, відповідно, контент дивитись, YouTube, TikTok, соцмережі, він підійде. Ну, основна фішка — це, відповідно, захист і батарея. Перше враження по смартфону дуже хороше, мені подобається однозначно, як він виконаний, хоч начинка у нього не є прям якась дуже крута, але виглядає він дуже класно.